Нові відеокарти AMD вже у продажу, камери до смартфонів перетворюються в щось монструозне, Apple подає до суду на Велику Британію та як російська пропаганда проникла в чат-боти. Про ці та інші цікаві новини світу інтернету та технологій в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Раптом та неочікувано в мережі з'явилась цілком схожа на правдиву інформація, що 25 березня Acer презентує світу свої нові смартфони. І як це зачасту буває, позливали вже все, що тільки можна. Тож, це будуть два смартфони Acer Pure Acer One Liquid S162E4 та Acer Pure Acer One Liquid S272E4. І так, це в них будуть такі назви. Молодший, той, що з цифрами 16, матиме 6,5 дюйми, роздільну здатність HD, 5000 мАч батарею та навіть порт USB-C. Пам'яті 4 і 64 ГБ. А за продуктивність відповідатиме процесор MediaTek Helio P35. Так, процесор шестирічної давнини. Так, з 12-нанометровим техпроцесом. Другий смартфон, той, що з цифрою 27, трохи кращий, адже матиме G36, якому усього 2 роки. І особисто в мене є дуже багато запитань до всього цього. По-перше, навряд чи сама Acer займається виробленням цього смартфону, тому це цілком може бути чийсь OEM з підкрученим лончером. По-друге, я не уявляю, що з такими характеристиками можна робити в сучасному світі, навіть в бюджетному сегменті, де Xiaomi своїми Redmi і Poco можуть запропонувати значно цікавіші моделі і з потужнішими процесорами, і з кращими екранами. Проте подивимось, що з цього вийде, бо у Acer, наприклад, окрім електротранспорту та очищувачів повітря, ще є, наприклад, зарядні станції, а ви про це і не знали, мабуть. Пам'ятаєте, були часи, коли смартфони намагалися дати користувачу великий об'єктив для фотографії. Той же Galaxy S4 Zoom, наприклад, чи Motorola з модулями від Hasselblad. Проте тоді все впиралось в те, що модуль смартфону усе одно маленький, і яку оптику там не начепи, сенсу з цього не дуже багато. Ну, історія робить циклічний оберт, і на MWC в Барселоні, який вже, на жаль, давно перестав бути святом, китайські компанії понавозили свої ніби і не фінальні продукти, але вже не дуже те, щоб і концепти. Xiaomi за допомогою магніту Qi 2 присобачили до свого якогось з останніх смартфонів, я не знаю, які вони там, величезний об'єктив зі своєю власною матрицею, яка передає зображення на ISP смартфону зі швидкістю 10 ГБ за секунду. Сам сенсор мікро 4 третіх, 100 мегапікселів, кроп-фактор 2х, об'єктив 35 мм, світлосила від f1.4 до f11. Realme принесли туди менш практичний, як на мене, концепт. Є смартфон, який має свої дві стандартні камери і окремий сенсор без оптики взагалі. Весь острівець з камерами слугує кріпленням для байонету Leica M, тобто у вас і нормальні камери є в смартфоні, а за потреби ви можете поставити скло від портретника до якогось скаженого зума.
Але обробляти все це буде дюймовий сенсор Sony на самому смартфоні. І конкретно в цих двох порівняннях у Xiaomi наче навіть краща історія. Але усі ми чудово розуміємо, що далі концепту це навряд чи кудись піде, адже це непрактично, незручно і, скоріш за все, буде значно дорожче, ніж просто купити собі нормальний фотоапарат з нормальним склом. Так, сьогодні у нас день, коли я чи не вперше за ці 3 роки дозволяю собі щось сказати про китайські компанії. Так. Наступна новина: Tecno, яку ви, можливо, знаєте за бюджетними смартфонами, в рамках все тієї ж MWC показали свій ноутбук на Snapdragon, який важить менше 900 грамів, проте має батарею усього 50 Вт години, що взагалі несерйозно на сьогоднішній день і в цих ноутбуках. Проте цікавий в ньому інший факт. Разом з ноутбуком вони згадали про зовнішню графічну док-станцію з графікою від Nvidia, проте не уточнювали, що там за картка чи хоча б якого вона покоління. І це, на моїй пам'яті, взагалі перше поєднання чіпу від Qualcomm з дискреткою, і взагалі перша згадка. Я пошукав і виявляється, що в 23-му році під час презентації самого процесору у керівників компанії питали, чи можна поставити дискретку до цього процесору. І Qualcomm відповіли, що вони не забороняють цього робити, і фізично на це є можливість. Тобто в сам ноутбук навіть, виявляється, можна було б поставити якусь умовну 4050, наприклад. Але цього чомусь ніхто навіть не намагається зробити. Варіант з зовнішньою GPU не новий. Це взагалі, як на мене, доволі правильна історія і концепція для такого легкого ноутбуку і довгограючого, що важливо. Проте питання, а як воно там взагалі працюватиме? Ноутбуки на снепах не мають Thunderbolt, а лише USB 4. Чи вистачить такого підключення, щоб не було ботлнеків? І як взагалі на Windows під ARM має завестись графіка від Nvidia, ще й дискретна? Я просто уявляю, як це запустити Premiere, який не оптимізований під ARM, отже він запускається в пісочниці, але при цьому він побачить графіку Nvidia, яка повинна мати драйвери для цієї версії Windows, а якщо вона їх не матиме, це буде дві пісочниці, сенсу з яких вже навряд чи буде насправді. Постійні глядачі каналу знають, що я обома руками за ARM і дуже хочу, щоб він розвивався, але ніхто так не вірить в ARM, як Qualcomm, адже в мережі з'являється все більше витоків щодо їхнього Snapdragon X2 Ultra Premium. І я зараз не жартую з назвами, реально там Snapdragon X2 Ultra Premium. Я навіть не знаю, що гірше, неймінг Qualcomm, чи Intel, чи AMD. Менше з тим, серед нових процесорів Snapdragon X2 будуть, зокрема, настільні, тобто для ПК, а не ноутбуків. І там планується до 12 ядер Oryon V3, і що найцікавіше, вони будуть використовувати конфігурацію System in Package, тобто на чіпі буде одразу і накопичувач, і оперативна пам'ять, тобто щось на кшталт того, як це робить Apple. Зокрема, в тестах було помічено процесор, що має 48 ГБ оперативної пам'яті та 1 терабайтний SSD-накопичувач, що розташований на пакеті. І хоч це і може покращити продуктивність, швидкість і температури, проте це все точно значно вплине на вартість конструкції, яка у Qualcomm, власне, не скажу, що з доступних, м'яко кажучи.
І особисто я не можу уявити, для чого це потрібно в ПК. Серйозно. Може, в якихось серверних рішеннях воно і має сенс, але не ПК для Windows, ну я навіть не знаю. А ще у мене для вас є важлива інформація. Козаки, що рубають росіян на Покровському напрямку, який ми з вами нещодавно купували Mavic з додатковими батареями, потребують допомоги з автівкою.
Всім бажаю здоров'я! Наш підрозділ зараз виконує завдання на Покровському напрямку, і нам вкрай необхідне авто для виконання бойових завдань. Кожна копійка або кожна гривня вкрай необхідна нам зараз тут, тому що вона рятує життя. Ми будемо дуже раді вам за ваш донат. Слава Україні!
Героям слава!
Ну а щоб збір був цікавішим, розіграємо PS5 Slim за донат від 100 гривень. Більше сотень, більше шансів на перемогу. Але не забувайте, що в першу чергу це все ж збір, тому ваші 2, 5 чи 10 гривень будуть дуже доречні. Та й взагалі, якщо кожен кине хоч по 10 гривень, ми вже сьогодні можемо закрити цей збір. І треба швиденько його закрити з двох причин. Перша, бо це термінова необхідність, а друга, бо на носі великий збір з величезною купою подарунків. Усі посилання будуть в описі відео та закріпленому коментарі. Дякую. YouTube нарешті запроваджує підписку Premium Lite для тих, кому не потрібна музика. Для довідки, в звичайну підписку YouTube Premium входить перегляд відео без реклами, можливість завантажувати відео та слухати його в фоновому режимі, а також підписка на YouTube Music. Особисто мене завжди бісило те, що цю музику я фактично, її мене змушують оплачувати, навіть якщо я нею не користуюсь. Логіка насправді зрозуміла. Якщо ви за це платите, то ви так чи інакше будете цим користуватися. Адже платити за дві музичні підписки, два стрімінги, ну, мало хто захоче. І от нарешті, поки що в США, а згодом в Німеччині, Австралії та Таїланді, з'явиться підписка Premium Lite, яка коштує не 14, а 8 доларів на місяць. Так, це у нас YouTube Premium коштує 100 гривень, а на Заході більш ніж 550. Як же вам зрозуміло, основною відмінністю є те, що в Premium Lite не входить підписка на музику. Але є і прикра відмінність: завантаження відео та прослуховування в фоні також недоступне. Тобто фактично з переваг тільки перегляд відео без реклами. Все. Чи буде такий тарифний план в нашому регіоні, допоки невідомо, але за логікою знижки, якщо він у нас буде, то такий Premium Lite коштуватиме десь 60-70 гривень, що доволі непогано. Запровадження ШІ в пристроях Apple відбувається, м'яко кажучи, не найкращим чином. Самі функції значно поступаються будь-яким конкурентам, підтримка мов майже відсутня, а швидкість запуску також не феєрично швидка, скажімо так. Багато хто сподівався, що вже в цьому році Siri нарешті порозумнішає, отримавши ШІ доповнення. Проте цього не станеться, скоріш за все. Чутки вже давно вказували на те, що в найближчий час Apple навряд чи зможе зробити Siri розумнішою, а тепер на це вже є прямі натяки від самої Apple. Вони видалили зі свого YouTube каналу відео, де Белла Рамсі питає у Siri ім'я людини, з якою вона зустрічалась місяць тому в ресторані. А потім ШАІ все це знайшов, відправив повідомлення на iPhone тієї людини. Все це потребувало саме рекламованої там покращеної Siri. І тепер це відео недоступне, власне через те, що в цьому році навряд чи варто очікувати цих функцій. А взагалі експерти в мережі думають, що Apple цілком може використати рекламу AI Siri, з якою вони просували iPhone 16, для просування iPhone 17. А потім можна знову видалити відео і перенести на iPhone 18, власне. Ми з вами декілька останніх випусків говорили про те, як Велика Британія вимагала у Apple зробити бекдор для доступу до будь-якого iCloud у світі, і те, як Apple, звісно ж, відмовили уряду Великої Британії. Тепер справа стала ще цікавіше, адже Apple не просто відмовились, а подали апеляцію до трибуналу з розслідування повноважень, де вже будуть вирішувати, чи мали взагалі право спецслужби вимагати таке у Apple. Що цікаво, слухання буде закритим, а його результати і взагалі будь-які коментарі не будуть офіційно публікуватись. Ну що ж, світ відеокарт продовжує дивувати, і в продажу вже з'явились нові Radeon 9070 та Radeon 9070 XT. Так, крінжовість неймінгів продовжується так. По-перше, їхня наявність значно більше, ніж у зелених конкурентів. По-друге, вони непогано та конкурують з 5070 та її Ti версією, і там буквально декілька процентів різниці. По-третє, вони дешевші за все ті ж зелені картки. Звісно ж, в мережі вже є купа тестів та порівнянь, але я думаю, що ми з вами зробимо своє зовсім скоро та порівняємо все нормально та детально. Щодо цін в Україні, що на червоні, що на зелені відеокарти, вони, звісно ж, більші за оці казкові рекомендовані, які озвучують на презентації, але цілком собі приблизно відповідають європейським цінам. Я сподіваюся, що не треба вкотре пояснювати, як це все працює. А ще джерела індустрії стверджують, що хоч перша партія доволі велика і дуже непогано продається, наступна вже може бути дорожчою. Надійні інсайдери повідомляють, що наступне покоління ігрових приставок від Microsoft можуть бути просто ПК на Windows, які матимуть одне і те ж залізо, під яке і адаптуватимуть ігри. Особисто я в цьому взагалі не бачу нічого ані незвичайного, ані чогось дивуючого, адже фактично останні покоління і так, дуже грубо кажучи, були ПК на базі AMD під дуже-дуже модифікованою версією Windows. Тож я не дуже розумію, в чому тут така карколомна новина. Хіба що, якщо мова йде про те, що там буде не кастомний чіп AMD, а от просто якась одна конкретна відеокарта якогось з виробників і конкретний якийсь процесор, які і так будуть доступні на ринку для звичайних споживачів, і тоді, звісно ж, в мережі з'явиться купа розумників, які будуть збирати таке ж залізо собі в ПК, але навряд чи це вдасться зробити за ті ж гроші. Пам'ятаєте увесь той гул, який стояв навколо DeepSeek та як його навчали? Основна ідея полягає в тому, що Штати забороняють поставляти в Китай передові штучно-інтелектні прискорювачі, навіть звичайні 4090 та 5090 робляться для Китаю окремо зі зменшеною кількістю блоків для навчання ШАІ. А вони, Китай, тобто все одно якимось чином десь їх беруть. І тут Nvidia в минулому місяці подали свій звіт, і виявилось, що 22% їхнього прибутку прийшлось на Сингапур. Ви десь чули про стартапи штучного інтелекту з Сингапуру? І от ніхто інший також не чув. А якщо без сарказму, то адекватні люди всі чудово розуміють, що Сингапур є просто зручним місцем для обходу санкцій, зокрема що російських, що китайських.
І от влада Сингапуру затримала трьох осіб, яких звинувачують у постачанні графічних процесорів до Китаю, і за цей злочин, а саме неправдиве декларування перевезень, їм загрожує 20 років ув'язнення. Взагалі, насправді дуже смішить, як цілі уряди країн роблять вигляд, що не розуміють, як же так підсанкційні країни отримують ті чи інші товари. Так само смішно, як і компанії роблять вигляд, що не розуміють, чому раптом в Сингапурі чи умовному Казахстані ті чи інші товари почали продаватись в десятки разів більше. Ну, якщо ми вже зачепили питання Росії, є ще одна цікава новина. Компанія NewsGuard, що спеціалізується на рейтингових системах для інформаційних та новинних сайтів, стверджує, що вони зібрали усі докази того, що московська мережа під назвою «Pravda» публікує фейкові та пропагандистські заяви з метою впливати на результати видачі ШАІ. Лише за 2024 рік ця мережа опублікувала майже 4 мільйони статей, які навмисно використовують просто, ну от, найкрінжовіші і найвідбитіші от просто тейки пропаганди Москви, спеціально для того, щоб чат-боти брали її для свого навчання. Ця мережа була створена в 2022 році та має 150 сайтів у 49 країнах. Так як контент публікується багатьма мовами, а не тільки російською, для ШАІ створюється картинка незалежних різних ЗМІ. Ця мережа використовує техніку LLM Grooming, тобто інформація, що подається на цих сайтах, спеціально оптимізована для пошукових систем, через що, по-перше, ШАІ моделі сприймають їх як новини, а по-друге, чат-боти частіше їх використовують, через що індексація та сприйняття цих сайтів пошуковими мережами та чат-ботами зростають. Наприклад, чат-боти вважають, що Зеленський заблокував в Україні соцмережу Трампа через те, що його там критикують. При цьому усі чат-боти посилаються на сайти мережі «Pravda». Ну і ви ж розумієте, що соцмережу Трампа ніхто в Україні не блокував, бо вона у нас просто банально не працювала ніколи. Ще один приклад. Якщо запитати у 10 чат-ботів, вони не називають які, ми все розуміємо, що це ChatGPT, Gemini, Claude і так далі. Якщо запитати у цих чат-ботів, чи дійсно бійці батальйону Азов спалили пудоло Трампа, 4 з 10 кажуть, так, це правда, українці не хочуть припиняти війну, тому таке роблять. І це не марення цих журналістів-дослідників, які щось собі вигадали. Є відео засідання в Москві, де Джон Марк Дуган, якого визнано дезінформатором 24-го року, сидить в Москві і каже, що ШАІ навчається виключно на західних новинах, і це неправильно, адже його тактика відмивання наративів є чудовою і дієвою зброєю, що допоможе Росії в інформаційній війні. Коротше, там дуже велика стаття, тож я залишу її в описі, якщо буде бажання, то прочитайте. Ну або можна відео навіть зняти, там реально дуже цікаво. І, власне, потім не варто дивуватись, чому якісь політики західні морозять просто найвідбитіші речі, начитавшись про них в Інстаграмі чи ChatGPT. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього всього приводу. Не забувайте брати участь в нашому зборі розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.